Привіт всім! Ви на каналі VYNYSHCNUVACH, і це друга частина виживання в Майнкрафті. Перша частина не вийшла, бо файл з відео удалився. Через це я не виклав це відео. І да, це українською мовою. Так, ми в першій серії побудували такий будинок, зробили шахту одну і другу, де з другої ми, е, ми вугілля добули, а з першої тільки каменя. Да. У нас є, у нас є такі речі, ось, ось ви можете подивитися. Да, багато, багато. Тільки не хватає одної штуки е, овця, і я можу зробити. Е, е, що я можу зробити? Ліжко. Так, давайте зараз бігом уб'ємо. Да. Нарешті в мене буде ліжко, а не вночі це все копати. Так. Так, так. О, да, у мене є. Так, саме головне, щоб було три. Так, лопату давайте сховаємо. Нам треба перекрафтити. Ой. Так, зараз будемо перекрафчувати. Так, тепер робимо ліжко. У нас вже є одне ліжко, ура! Так, давайте ліжко поставимо біля пічки, щоб було тепло. Ось таким чином. У нас вже виходить уютний будиночок. Да, дуже крутий будинок. Ну, не такий крутий. Ми в цій, я в цій серії постараюся зробити е, огород чи... Так. Так, так, так. Е, для огорода нам потрібно... Так, що нам потрібно? Давайте всі речі, які нам не потрібні, просто складемо в скриню. Так, а ті, що потрібні, ми візьмемо. Так. Робимо палки. Тепер робимо кам'яну мотигу. Ось так от. Дві мотиги вже є. Дерева в нас багато. Через це ми можемо зробити дуже багато палок.
І зробити лестниці. Так, я взяв іще сорок чотири колоди з дуба, зараз будемо робити забори. Так, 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 так. У нас вийде десь два ш-, е, стака, навіть більше. Так, тепер будемо робити... Так, тепер беремо, будемо робити... Так, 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 так. Так, давайте зробимо. Ми зробили сорок п'ять парканів. Це багато, це дуже багато. І я зараз е, е, поставлю паркан, де буде в нас стояти огород. Чи підправте мене в коментарях, як буде по-українськи огород. Так, е, наш огород буде стояти ось тут. Корова, що ти сюди прийшла, а? Корова, уйди. Так, е, вибачте, що виключив запис, я просто достроював заборчик, е, паркан, і я тільки назбирав три насінини пшениці. Да. Поки я ще не зголоднів. О, і ще одна. Так, зараз піду посаджу. Даже без води все нормально. Так, я лучше піду поспати. Так, е, саме головне, щоб мобів тут не було. Так. Лягаємо спати. Ми проснулися, уже день. Надо буде часи зробити. Так, е, огород на місці. Так. Що будемо зараз робити? Давайте будемо продовжати копати в шахті е, і знайдемо, що нам і що ми маємо знайти. І ми маємо знайти железо для відра і багато-багато чогось іншого. Так, починаємо копати. Так, е, поки що я назбирав тільки дуже багато камня і не одного заліза. Так, е, продовжуємо далі копати. Якщо ми нічого не знайдемо, то я просто візьму і буду займатися іншим ділом. Як, е, наприклад, Збирати пшеницю і збирати насіння для пшениці. Або можу, що я ще можу? Добувати дерево і, і ще робити більший будинок. Але нащо нам більший будинок? Давайте просто зробимо прикраси на будинку. Так, я зробив сходи, щоб е, покращити мій будинок. Знов впав в воду. Так, давайте поки що зробимо тропінку до нашого огорода. Так, саме головне, саме головне, щоб лопати хватило. Так. Робимо. Блін, зламалася лопата. Так, давайте зробимо нову лопату. Таким чином. І я пішов, пішов робити далі тропінку. Так, вже почти все. І до тропінку, і до наших шахт. Так, це вже буде раз. І ще ось тут. Ну і можна ось таким чином. Ну і все. Поки що все. Якось виходить так от, і можна замість цього піска. Так. Замість цього піска можна поставити граніт. Таким чином і все. І все буде красиво. Так, і можна ж тут теж поставити землю. Вона зараз зростеться і... А ні, можна так. Все. Нарешті я в другій частині построїв нарешті огород. Давайте ще тут тропінку. Огород нарешті построїв. І... Блін, вже оця сторона засохла. Так. Ну і зробили тропінку, і ще чуть-чуть нарубали дерев. І цього, і бу, і кругляка. Да, цей день був е, такий собі хороший і добрий. Ну і до нових І до нових днів. Так, е, підписуйся, став лайк, жми на колокольчик. Просто підпишись на канал, хто хоче дивитися мої нові відео. І, і всім пока. Так, е, так, що робити в третій серії?